Всім доброго дня! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми думками, своїми враженнями, своїми інсайтами, які були в мене під час того, як я записувала практики Крайона. Звісно, я буду продовжувати, але такі перші враження я дуже хочу розділити з вами. Взагалі, я знайома з Крайоном дуже давно. Я читала книжки Крайона, робила практики, слухала, коли з'явились канали на YouTube. Можна навіть сказати, що саме ці практики були першими на шляху мого духовного розвитку. Але я читала російською, я думала російською, я розмовляла російською, бо саме так розмовляла моя родина, моя мама. Так і навчалася в школі, так спілкувалася всюди на роботі в той час. Да? І взагалі Київ здебільшого російськомовне місто було. Тільки зараз це почало потроху змінюватися. Зараз я вже більш вільно спілкуюсь українською, хоча я ще в процесі, да, досконалення своєї української. І вже 2 роки я веду майстер-класи з нейрографіки, саме українською. Хто зі мною на каналі з самого початку, знають про це. Хоча <laughs> і не зразу в мене українською все виходило, але ж шлях дається тому, хто йде. Да? Тож я намагаюся покращити свою українською, але думаю я все ж таки більше російською. Тому і медитації, і практики духовні саме цією мовою були для мене більш природними. Але так сталося, що я стала практикувати щоденні медитації під керівництвом дуже талановитого майстра, який дуже файно говорить українською. Посилання на його канал я залишу в описі, може комусь буде цікаво. І саме тоді, занурюючись у своє підсвідоме під українську, з'єднуючись із своїм надсвідомим під український супровід, саме тоді і відбулося диво. Я наче відкрила для себе новий простір, новий вимір, новий світ.
Я стала по-іншому відчувати себе, свій внутрішній простір. І десь саме тоді в мене з'явилася думка озвучити Крайона українською. Бо багато вже є у нас українська озвучка і Джозефа Мерфі, і Хікс, і Екхарт Толле, і Луїза Хей, і багато-багато інших майстрів, а Крайона чомусь не було. І ще я багато слухала Крайона російською, і мені хотілося зробити його більш живим. Так, російськомовний YouTube-канал, де здебільшого є Крайон, там дуже професійна озвучка, от прям профі-профі. Але чомусь мені якесь неживе, якесь непотоково для мене було. І саме в свій варіант озвучки Крайона я намагаюся вкласти весь свій світ, всю свою любов до вас. В кожне слово я вкладаю свої найкращі побажання для кожного з вас і для всього світу. І ось чим я ще хочу поділитися з вами. Коли я робила свої перші записи, коли я сама знову стала робити практики Крайона саме українською, відбулося іще одне розкриття для мене. Справа в тому, що саме «я є» українською вібрує неймовірно. От немає такої вібрації в англійському I am, і зовсім інша вібрація в російській «я єсть». Конструкт «я єсмь» взагалі вібрує для мене якось дивно, і цей конструкт дійсно дивний по формі, бо якщо вже брати староруську, то буде «аз єсмь». Якщо сучасною російською, то буде «я єсть». Звідки в російському перекладі Крайона взялося оце «я єсмь», мені взагалі не зрозуміло, але <laughs> зараз я хочу сказати не про те. Я хочу, щоб ви звернули увагу на те, як неймовірно лунає, як вібрує співналаштування саме українською «Я є». Я є» розширює, надихає, окрилює. Воно прям таке широке-широке. Я є.
Коли я стала практикувати глибше, саме українське співналаштування зі своїм центром, в мене відбулося нове, більш глибоке знайомство із моїм справжнім я. І тому всі подальші крайоновські практики, які я робила, починаючи з цієї вібрації «Я є», вони розкрилися для мене зовсім інакше. Вони відчуваються, проживаються набагато глибше. Звісно, я сама теж змінилася за цей час, бо читала Крайона таки давно, але наповнення українською для мене стало такою неймовірною знахідкою. Я закінчила практики першої і другої ступені з книжки «9 ступенів майстерності, щоб навчитися отримати допомогу Всесвіту». І особисто для мене найбільше по-новому відкрилася практика з другої ступені, практика четверта, яка називається «З'єднання з Божественною родиною». По суті, то є практика з'єднання із своїм вищим я. Начебто дуже проста практика, але вона надпотужна, вона дає неймовірний ефект. Я відчула більше впевненості, більше ясності, і от саме в цьому звучанні вона відкрилася для мене зовсім-зовсім по-новому. Дорогі мої, хто слухає Крайона на моєму каналі, скажіть, будь ласка, а чи є такі, хто робить прямо усі практики послідовно одна за одною? Які у вас результати, які відчуття? Чи, може, є такі, хто робить практики тільки ті, що вам актуальні, що вам співзвучать? А може, ви взагалі просто слухаєте інформацію і практики не робите зовсім? Так теж буває, і це теж добре. Але дуже мені цікаво, як для вас розкрився крайон. Хто раніше читав або слухав Крайона російською, чи є для вас інакше сприйняття Крайона, коли це звучить рідною мовою? Пишіть в коментарях, мені дуже цікава ваша думка, мені дуже цікаво, як ви відчуваєте, як ви проживаєте і які практики ви робите. І я дякую кожному, хто завітав до мене на канал. Тож, до нових зустрічей. Від мого серця до вашого. З любов'ю, Світлана Кузнєцова.